Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання до першого блоку уроків на сторінці два і на сторінці три. Чи є у вас запитання щодо домашнього завдання?
Немає.
Немає запитань. Добре. Тоді ознайомимося із запитаннями до другого блоку уроків сто три, сто чотири, сто п'ять. Увага на екран.
Умови впливали на природу, тваринний світ і життя кроманьйонців? Які речові історичні джерела були знайдені на стоянках палеоліту? Коли утворено Чернівецьку область? Що зображено на гербі Чернівецької області? Як називають займенники, за допомогою яких ставлять запитання? Чому колядка «Щедрик» стала всесвітньо відомою? Чиє ім'я пов'язане з колядкою «Щедрик»? Що таке електроскоп? Чому наелектризований гребінець притягує дрібні предмети?
А ми з вами, діти, поговоримо про життя давніх людей пізнього палеоліту. Пригадаємо. За часів пізнього палеоліту давні люди продовжували заселяти територію сучасної країни, зокрема її південні землі, клімат яких був придатним для життя. сорок тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу, яку науковці називали, підкажіть мені,
Кроманьйон.
кроманьйонцем.
Кроманьйон.
Кроманьйонець був не таким кремезним, як неандерталець, натомість більш розумним. Він вирізнявся стрункою статурою, обличчям був схожий на сучасну людину. Кроманьйонці жили в добу найбільшого похолодання. Вони вели осілий спосіб життя, об'єднувалися в родові общини роди, групи родичів двадцять п'ять-сорок осіб, які мешкали разом і вели спільне господарство.
Основною справою чоловіків залишалося полювання, здебільшого загіну. Полювання на мамонтів, бізонів та оленів рятувало від холоду й голоду. Жінки вели домашнє господарство, наглядали за дітьми, житлом, підтримували вогонь та збирали їстівні рослини. Окрім кам'яних знарядь праці, кроманьйонці виготовляли знаряддя з кістки й рогу, голки, шила, руків'я, держаки різних інструментів. Отже, діти, скажіть, як погодні умови впливали на рослинний і тваринний світ, а також на життя кроманьйонців? Будь ласка, у якому кліматі жили люди? Арінка? У холодному, так, але у сухому. У холодному, але у сухому кліматі. Вода була скута льодом. Яка була рослинність? Аріна?
Майже не було дерев.
Так, на території майже не було дерев, простори були відкритими. І це зумовило існування яких тварин?
Вони.
Мамонтів, оленів та
Мамонти, північний олень.
Так,
Оленів носорога.
це зумовило існування стад величезних тварин, таких як бізони, північні олені та мамонти. Товста шкура та густа шерсть захищала цих тварин від суворих умов. А як же жили люди? Що вони будували? Говори, Іриночка.
Вони гуртувалися в родовій общині.
Так, об'єднувалися в родові, так, общини, і ще. І будували, Ванечка, продовжуй.
Житло.
Житла. А з чого вони їх будували? Пригадуйте.
Аріна пригадує.
З кісток мамонта.
Так, з кісток.
Кісток мамонтів, великих тварин.
Правильно, вони будували житла з кісток мамонтів. Такий дерев'яний каркас обтягували шкірами тварин, цоколем слугували черепи мамонтів, а шкіри зверху були придавлені кістками мамонтів. Скажіть, а як же називалося тимчасове поселення давніх людей? Маша Сміян пам'ятає, говори, Маша.
Воно називалося забула.
Подивіться на екран, я вам підказую. Читайте це слово.
Стоянка.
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 Так, читаємо разом.
Слово
Стоянка
Стоянка тимчасового поселення давніх людей.
поселення давніх людей.
раннього
Пригадаємо про стоянки давніх людей. Яка найдавніша стоянка раннього палеоліту, діти? Як вона називається?
Королевська.
Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Королевська стоянка є найдавнішою стоянкою раннього палеоліту на території сучасної України
Королевська стоянка є найдавнішою стоянкою раннього палеоліту. На території сучасної України близько мільйона років її розкопали археологи неподалік села Королева в Закарпатській області.
близько мільйона років. Її розкопали археологи неподалік села Королево в Закарпатській області.
Закарпатська область. Область.
Пригадайте, які речові історичні джерела була, було знайдено археологами на Королевській стоянці.
область.
Ваня і Аріна знає, говоріть, діти.
Рубил.
Робила.
Робила. Так, дійсно. Читаємо далі. Середній палеоліт
Середній палеоліт – історичний період, що е, характеризується широким розселенням людини на місці е,
– історичний період, що характеризується широким розселенням людини на вільні від льодовика території сучасної Європи.
льодовика території сучасної Європи. На Сучасної України
На території сучасної України виявлено близько двохсот стоянок неандертальців.
виявлено близько з двісті стоянок неандертальців, найвідомішою в Україні
Найвідомішою в Україні та
Близько двісті
в Україні та
світі є
стоянок
міста Сімферополь.
печера Киїк-Коба, що розташована в Криму,
неандертальців.
Розташована Криму поблизу міста
поблизу міста
Найвідомішою в Україні
Сімферополь.
Сімферополь.
та світі є печера Киїк-Коба, що розташована в Криму поблизу міста Сім... Сімферополь.
Скажіть, що було знайдено на цій стоянці? Чиї кістки? Хто жив на цій стоянці?
Неандерталець.
Неандерталь.
Неандертальці. От і так були знайдені кістки неандертальця. Далі, діти, ми з вами ще вивчали дві стоянки пізнього палеоліту. Читаємо разом.
Мізинська стоянка мисливців розташована вона поблизу села міста Чернігівської області.
Мізинська стоянка мисливців розташована поблизу села Мізин Чернігівської області.
Це поселення родової общини кроманьйонців.
Це поселення родової общини кроманьйонців.
Вони полювали на мамонтів,
Вони полювали на мамонтів, носорогів,
носорогів,
Носороги, північних оленів тощо.
північних оленів тощо.
тощо.
Археологи розкопали п'ять круглих жител. Це споруди з деревини, укриті шкурами та обкладені ззовні
П'ять
Та обкладені
кістками рогами тварин.
Там та об
зовні й рогами тварин.
На Мізинській стоянці знайдено чимало
На мізинській стоянці знайдено
на
виробів з
чимало
місці
бивня мамонта.
виробів з бивня
чимало виробів
Скульптури ідоли,
мамонта,
дня
жіночі статуетки,
скульптури жінок,
мамонтів
фігурки звірів, пташок, браслети з орнаментами та перші
пташок, браслети з орнаментами
мамонта
музичні інструменти з кісток.
та
жіночі
інструмент кісток.
кісток.
Так, ще одна стоянка пізнього палеоліту.
Кирилівська. Читаємо.
Стоянка.
Стоянку назвали Кирилівською, бо розкопали її в місті Києві на вулиці
Стоянка назви Кирилівською, бо розкопали її в місті Києві на вулиці Кирилівка.
На вулиці Київ.
На стоянці було знайдено кістки кроманьйонця.
Кирилівській. Ні. На стоянці виявлено великі уламки бивнів мамонта,
Уламки бивні мамонта
Мамонта у
укриті орнаментом.
укриті орнаментом.
Пригадали. Працюємо у зошиті на сторінці тридцять сім. Гортаємо зошит. Знаходимо карту знань стоянки палеоліту. Перевіримо себе, чи правильно ми з вами назвали стоянки, де вони знаходяться, які історичні джерела були знайдені. Отже, перша стоянка палеоліту раннього, читаємо разом, стоянка Королево або
Стоянка Королева, Королева,
Королева, Королевська
Королевська стоянка.
Стоянка Закарпаття,
стоянка, Закарпатська область,
Знаходиться в Закарпатській області і було знайдено рубил. Стоянка середнього палеоліту, читаємо разом.
Печера Київкова,
Печера
Печера Київкова,
Крим, і Неандер,
Київкова в Автономній Республіці Крим.
Неандертальця.
Знайдено кістки неандертальця.
Неандерталь.
І дві стоянки пізнього палеоліту. Мізинська стоянка,
Стоянка Чернігівська
Стоянка Чернігівська
розташована в
область,
область,
Чернігівській області.
Закарпаття, статуетки житла.
Було знайдено прикраси, статуетки, житла.
статуетки житла.
І Кирилівська стоянка
Стоянка місто
у місті
Кирилівська
Київ,
Київ
стоянка, місто Київ,
Київ,
були
виявили мамонтів
мамонта орнаментом.
знайдені бивні мамонтів з орнаментом.
орнаментом.
Так, прочитайте ще раз карту знань і запам'ятайте навчальні одиниці стоянки палеоліту. Повертаємося на сторінку чотирнадцять. Розгадаємо ребус. Так, роздивіться, хто це намальований, хто це.
Вмикайте мікрофон, говоріть.
Кошеня.
Так, це коти. Так, коти.
Коти.
Які букви запишемо?
Коти. Ти.
Ти, пишемо ти.
Дві останні.
Хто це, діти? Пізнали?
Свиня.
Свиня.
Свиня. Буся.
Порося.
Буся.
Порося, що було шість букв.
Порося.
Порося. Які букви напишемо?
Ся.
Ся.
Ся, пишемо.
Ся.
Поміняємо місця.
І що налили в чашку?
Чай.
Чай.
Чай. Які букви напишемо?
Ча.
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 Читаємо слово.
Тисяча.
Слово тисяча.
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 Так, от, дітки, ви зараз заспіваєте пісеньку «Тисяча», ось слова. А ще у вас є вкладка, ось, діти, повністю ця пісенька. Готові співати пісню?
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Двадцять тисяч.
Всі вітають тисячу у веселім крузі, не сумує тисяча, в неї стільки друзів. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: двадцять тисяч, тридцять Тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч.
Тридцять шістдесят, сімдесят, сімдесят, тисяч.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала.